Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. Сьогодні в нас виїзд на класичний фідер. Будемо сьогодні ловити карасика. Приїхав на таку мальовничу гарну водойму. З одної і з другої сторони, друзі, у нас очерет, тихо, спокійно. Загалом дуже класні умови для рибалки. Отож, будемо починати. Замішаємо на нашу сьогоднішню рибалку прикормочку карась, макуха, чесник. Це, друзі, наша вдосконалена версія карася. Сюди ще ми додали були двадцять процентів макухи. Загалом тепер це просто така ідеальна принада для ловлі карасиків. На водоймі тут є багато таких приємних карасів. Не таких, як ми ловили весною, майже біля кілограма по сімсот-вісімсот грам, тим не менш також хороша рибка. На рибалку, думаю, нам кілограма вистачить. Буду ловити на класичний фідер. Знаю, що в такий спосіб ловлі рибка не потребує дуже багато прикормки, тим не менш потрібно, щоб вона була хороша і якісна. Замішуємо нашого карасика, висипаємо зразу цілу пачку. Поступово його, друзі, зволожуємо. Тут головне прикормочку не перезволожити, не перелити. Потрібно зробити все правильно і поступово. Сьогодні в нас тут надзвичайно така мальовнича локація, багато такого очерету, тихо, спокійно, вітру немає. Взагалі, друзі, просто такі ідеальні умови для рибалки. Так, прикормка хоче ще трошки водички. Вона ще трохи води і вип'є. Головне, друзі, не перелити, не зробити з неї таке болото. Краще поступово. І е, також на сьогоднішню рибалку я взяв ще метод мікс. З попереднього виїзду в мене залишилася одна пачка. Це у нас тут е, тигровий горіх кукурудза. Буде у нас в ролі крупної фракції. Карасики також люблять пелець, навіть, я б сказав, крупніші на пелець підходять. І маю ще баночку зернових на карася. Прикормочка найпоки настоїться. Пошукаємо дистанцію. Не думаю, що тут будуть якісь такі явні аномалії, того що це ставок практично рівний. Тим не менш, подивимося все-таки, можливо, щось цікаве знайдемо.
Будемо вже годуватися. Настоялася наша прикормка. Така вже зробилася липка, волога. То, що нам потрібно. В неї, я так і говорив, буду додавати зернові. Це у нас зернові для карасиків, на карасиків. Тут у нас є багато всякого різного. Така фракція мусить бути теж в точці. Так. Потроху будемо підсипати. І наш пельчик. Також небагато. Пелець вже зволожений. Думаю, смакота. Рибка на дикій водоймі має оцінити нашу прикормочку. Дивіться, друзі. Використовувати для закорму буду таку велику годівничку, поставлю зараз. Так як тут не глибоко, ловити будемо на маленькі, легенькі годівниці. А спочатку можна трохи і пошуміти. Такий стартовий закорм зробимо великою годівницею. Замінив нашу годівничку, поставив таку маленьку тридцятиграмову. Тут водойма не глибока, в точці лову, напевно, що до метра. Тому потрібно щось таке легеньке, що не буде постійно створювати шуму. Не потрібно нам рибу розлякувати. Ставлю поводочок, поводки зв'язав також недовгі. Карась любить таку презентацію з коротким поводком. Думаю, що ні для кого не секрет. Отака оснастка, як вбивця карася, є дуже результативною. Там використовуються такі коротесенькі поводочки. Власне, на класичному фідері також не буду використовувати дуже довгих повідців. Що стосується наживок, то тут у нас все просто. Взяв я на нинішню рибалочку хробаків. Саме хробака карасик ніколи не пропускає. Будемо ловити на хробачка.
Ставимо зараз декілька гарних хробачків і будемо, друзі, закидати. Рибалити сьогодні буду на два фідера в рості три шістдесят з тестом до дев'яноста грам. Такими фідерами я часто рибалю на Дністрі, як на мене, то вони є універсальними. І буду ще бризкати нашим спрейчиком. Спрейчик чесник. Все, друзі, закидаємося. Є у нас, друзі, перша рибулька. Такий невеличкий карасик, але з дуже гарною покльовочкою клюнув. Опа! Давненько я вже таких не ловив. На ладоньку. Ух! І тікати хоче зразу. Дивіться, такий, ну реально на ладоньку. Хтось же любить таких пожарити. Ну, а ми їх поки в садочок і потім будемо відпускати. Дуже гарна клювака була. Супер. Перша рибулька є, початок є. Поміняв я, друзі, поводочок, так як було в нас багато клювань і на короткий поводок риба просто не засікалася. Думав, що короткий поводок по карасику спрацює, але практика показала зворотнє. Також хочеться спіймати щось крупніше, поки в нас такі невеликі карасики. Ставив по декілька хробаків, робив таку об'ємну гарну наживку, але риба на то не відкликається, не реагує.
Так що поки пробуємо один хробачок, довший поводочок і багато виходів карася якраз тут, де закінчується камиш, може буквально п'ять метрів від камиша. Отут в цій зоні потрібно ловити, тобто зовсім недалеко від берега. Вже навіть змістився з своєї точки і от шукаю його трохи ближче. Були покльовочки. Трошки ми змінили тактику, подивимося, як це зараз вплине на нашу рибалку, того що ну реально покльовок п'ять було нереалізованих. Опа-па-па-па, о, це вже навіть, навіть трошечки більше відносно тих. Поміняв вже поводок, поміняв гачок і нарешті вже підсік карася, друзі. Було перед тим декілька таких ще клювань хитрих. Поставив більший гачок і риба почала засікатися. Могли бачити, тут покльовки просто дикі, не дивлячись, що риба невеликого розміру, клює дуже гарно. І от потрібно не боятися і ставити великі гачки. Думаю, друзі, всім добре відомо, що карасик — це у нас така стайна риба. І от Кидаю в точку, рибка підійшла, буквально десь годівнички помокли хвилин п'ятнадцять і дуплет. Дуплет, два таких карасика, не такі, звичайно, як ми ловили весною, але тим не менш у літні такі спекотні жаркі дні, коли риба досить пасивна, приємно половити навіть от таких карасиків. Але коли вони клюють дуплетом, це вдвічі приємніше. Зараз швиденько їх в садочок і продовжуємо. Дуже гарна рибка. Є в нас ще один дуплет. Я сьогодні експериментую от з пошуком того карасика, хоч він такий невеликий, але все одно його треба пошукати. Пробував кидати і ближче, і далі, але, друзі, кидаєш в точку і от получаєш такі гарні покльовочки. Думаю, якщо б я сьогодні рибалив на якусь вбивцю карася або на снасть, яка має декілька гачків, по-любому були би такі дуплети на одну снасть. Тим не менш, в мене сьогодні в точці два вудилища і от відразу такі карасики, я думаю, більше ніж сто грам. Такі вони всі стандартні, хороші і дуже сильні. Загинають дуже класно. Кілограмові лящі не докажуть, покльовка просто шалена. Досить вдало проходить в нас знайомство із даною водоймою. Вдалося нам спіймати вже більше двох десятка таких карасиків на ладоньку. Як на мене, то хороший розмір для літа, коли риба така трохи пасивна, вибаглива, приємно половити таку рибку. Зранку ми приїхали, було е, так досить спокійно, тихо, зараз починається якийсь такий вітерець. І хочу вам сказати, що на кльов рибки, на кльов рибки це не впливає дуже сильно. Карасики як клювали, так і клюють. Тут у нас трохи мілко. Буквально там, де я зараз ловлю, думаю, десь близько шістдесят-сімдесят сантиметрів. І от на такі мілині риба дає дуже гарне клювання.
Друзі, будемо вже, напевно, закінчувати нашу рибалку. Додавав я ще наш метод мікс. Думав, що прийде трошки крупніша рибка. Гарних карасів, таких як ми ловили весною, у нас сьогодні, на жаль, не було. Тим не менш, друзі, є що вам показати, і зараз ви це побачите. Дуже гарні карасики, дуже гарні давали нам сьогодні клювання. Тут їх така нормальна кількість, скажу вам, важкенькі. Пересипемо зараз їх легенько в відеречко і подивимося на них ближче. Ось такі, друзі, карасики, якраз на ладоньку і всі як один. Дивіться. Не дивлячись на такий розмір, клюваки були дуже хороші. Практично всі як один. Дуже гарна рибка. Подивіться, які горбаті, гарні. Просто супер. Весь наш сьогоднішній улов ми, звичайно, що відпустимо, якби середня вага риби була трохи більша, тут реально би ті карасі в садочок мені не влізлися. А так, друзі, відпускаємо. Такі гарні бійкі карасики. Досить цікаво у нас сьогодні вийшла рибалка, вдалося половити таких непоганих карасиків. Загалом, друзі, я задоволений, прикормка спрацювала, наша тактика, стратегія пошуку рибки спрацювала, половили і результат є. Кого зацікавили наші прикормочки, знайти їх можна у більшості магазинів на заході України, а також зручно купити на нашому сайті anvi fishing крапка com крапка ua. Друзі, не забувайте підтримувати наш канал підпискою та вподобайкою. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!